<clears throat> А, ну, якби доброго дня. Але який може бути добрий день, коли ви хворієте? І сьогодні я розкажу вам, як лікуватися без таблеток. Для початку потрібно приготуватися до того, що потрібно пити дуже багато рідини. Будь-що, це може бути чай, може бути узвар або просто сік. Головне, щоб він не був холодним, але і кип'яток пити також не потрібно. Якщо у вас кашель і дуже сильно болить горло, і ви відчуваєте, що простужені легені, все, що потрібно, це купити в аптеці мазь, яка зігріває, натерти грудну клітку і прикрити на ніч її кофтинкою. І після чого лягти і відпочивати. А коли ви знаєте, що ви хочете відпочити, при цьому полікуватися, і ви знаєте, що у вас немає температури, потрібно попарити ноги. Все, що потрібно, це ось така ємкість, гаряча вода, набрати її в нашу ємкість, сісти, попарити ноги, але коли вода почне остивати, просто додати гарячої води. Попаривши декілька хвилин, просто лягти відпочивати. Побільше провітрюйте свою кімнату, щоб вона була наповнена свіжим повітрям. Тепло одягайтеся і при цьому просто сидіть вдома.